Всім привіт, друзі! І сьогодні в нас тест гри Happy Friends Jumping. Це значить пряма реклама, по-перше, тому що так треба. Ну і зараз будемо тестувати саму гру. Заходимо в гру, нам потрібен друг. У нас є Андрюха 2. Андрюха, заходи сюди. Там треба нажати на кнопку Play, ну, значить, ми з другом. Зараз буде обзорчик на таку ігруху. Можна купити тапік. О, ну, сокиру, таку, да, все за 3 робакса. Купляєте, нам надо, да, щоб можна було продвигати. Коли у нас один раз її куплять, ми будемо далі робити гру. От він пройшов, нажав на кнопку, ми проходимо. Жорстко. Ой-ой-ой. Ну, це має бути найкращий Teamwork obby, тому що тут є декор, а в Teamwork Puzzles, звичайному, немає декора. Так, я нажму, ти пройди. Ух ти. Не повезло. Не повезло йому. Ну, значить він ще раз піде. Ще. Туда. Сюда. Хорош. Ну, він пройшов. Далі тут забагана трошки кнопка з цими червоними. У нього зараз може вона забагатися, я можу впасти. Все, нажимаю на зелену, подихай, Андрюха. Конечно, по плану надо було назад пройти, но <laughs> вже як есть. На час депнемося сюди. А тут у нас вже особливі механіки. Нажми на кнопку. Андрюха! Кнопку. Значить, тут треба, ну, прыгать по корабликам. Ух ты, еле допрыгну до кінця, но. Сейчас я йому червоненький включу. Ой. А чо тільки ця? Отак. Окей, проходь. Я не знаю, що а Андрюшка свінгом. Стоп, де він? А, він на чекпоінті. Да капець, сорі. Баги.
Це ж лодки багані.
Да, щось кнопочки.
Раз і багані.
Щось кнопочки забагалась. Або мій скін баганий.
І мій теж.
Ну так, мій, я сказав за мій. А, окей, я клікаю на синій. Проходь. Проходь.
О, то есть мій теж.
Ха-ха.
Капець! На останньому слив. Ну, значить, отакий ось Тимур Кобі, а це кінець альфи, і пробуйте проходити з друзями, ми будемо розвивати цю ігру. Ну, не з ним, Андрюха, це просто для показу. Ну, ще він буде рекламістом на ТТ, ну так. Ми будемо розвивати цю ігру. І, в принципі, далі її продвигати. Якби у нас обнова буде вже 10 серпня. Прям 7 днів до мого дня народження буде.
Серії. Серія вагана.
Через 2 дня ви.
Це дві може собака. Нажать. Собака.
Це не баг, це так должно бути. Нажми наступну. Значить, стій, стій, стій. Отак, сфоткайся. Стань тут, це на прев'юшку. А, ні, це не отак, да. Значить, ми з. А! Отак. О. Ми з Андрюхою, значить, прийшли, ну, я 10-го я викладу з другого нову. І буде нова, в принципі, третє випробування другого світу, а потім третій світ. Ну, третій світ буде, кстати, прикольний, но його робить, ну, легко. Ладно, бай. Всім вам. Ну, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і заходьте в нашу ігру. Назву я залишу в описі і, ну, взагалі, Happy Friends Jumping.